Якщо ви не просто слухаєте, а й дивитеся, то на відео я буду виконувати ось це замовлення, яке я зробила для хлопця, який сидить тут на пікніку. Він мені побачив, він робив тут на кухні в нас ремонт. Я йому показувала свої пленери, я така була дуже збуджена результатами своїх пленерів, похвалилася нашим хлопцям, які робили ремонт. Він мені потім каже, а можна вам написати? Він мені учня знайшов, захотів отаку картинку з Альпами. Позу для пікніка я вибрала сама, ну, типу, ми домовилися, що я йому намалюю там його з його дівчиною на пікніку. Вони будуть одружуватися, це, скоріш за все, буде картина, яку він подарує під час пропозиції руки і серця. Типу, я така вся зараз романтична і піднесена, і оце малюю таку приємну картинку. А в цьому відео ми поговоримо про три речі, про які ніхто не говорить, коли говорять про продажі картин. І вони вам точно вже зараз допоможуть продавати більше, якщо ви вже почали продавати, або взагалі почати продавати картини. Крім очевидного, так, я не буду зараз говорити про те, що вам потрібно мати роботи, завантажувати їх на галереї, чи на маркетплейси, чи на офлайн-галереї, тобто мати місце, де саме ви продаєте, чи місця, декілька місць, так, тобто і там з ним, з цими всіми ділами, точно так само, там, чи, чи з ярмарками, якщо ви пішли цим шляхом, чи якщо у вас там на Інстаграмі, неважливо. Тобто ми зараз не говоримо про те, де продавати, ми говоримо про те, як продавати, і ці софт-скіли, я не знаю, там українською м'які навички чи що, це, якщо коротко, щедра душа і сторітелінг – це номер один, я би сказала. Друге, яке не відстає, і воно, в принципі, дуже пов'язане, це впевненість. Сюди входить ораторське мистецтво, копірайтинг і SMM. І третє – це мистецтво тонкого пофігізму. Якщо, наприклад, ви вже знаєте, про що йдеться, то вимикайте відео або просто дивіться, як я малюю. А, а я зараз спробую розкрити в деталях перше – щедра душа і сторітелінг. Якщо ви хочете багато мати, будьте готові віддавати ще більше. Амазонка – сама повноводна ріка, але вона тече і віддає цю всю воду в океан. Вона її не тримає. Ліси Амазонки найбільш різноманітні на планеті за флорою і фауною. Так, і здається, до чого тут? А це принцип життя. Віддавати – це звільняти місце для чогось більшого. Чи я закликаю вас дарувати картини? Ні, ні, в жодному разі. Подарована картина – це те саме, що викинута. Часто. Люди не цінують, і вони, ну, не схильні цінувати те, у що вони не інвестували час, зусилля або фінанси. І тому, до речі, я е, Я безкоштовно буду ділитись дуже багато своїм знанням, але своїм часом я буду ділитися лише за гроші. Тобто мені просто подобається цей коментарі, такий зв'язок, говорити з вами. Але е, час і, ну, якби своє там менторство я буду продавати за гроші. Е, і так само картини. Е, як продавати картини і бути щедрим художником, так, бути щедрою душою? Робити картини з душею, продавати картини з душею, вкладати в картини свої емоції, свої ідеї і розповідати про це скрізь, де тільки ви можете, на всіх соцмережах, в описі, скрізь говорити про те, про що ви вкладаєте в цю картину. Так, я коли презентувала вам цю картину, звичайно, це замовлення, воно трохи відрізняється, наприклад, від моєї роботи. Але ми узгодили, що це буде імпресіонізм, ми узгодили, що це буде такий досить близький до фотографії, але не фотографією. І ми узгодили кольори там, кольори одягу, кольори тої, як його там, того покривала, на якому сидить ця парочка, так? А якби, наприклад, це була робота, яку я роблю вже для себе, я би її робила трошечки по-іншому, описувала би трошечки по-іншому, е, говорила би, які символи я сюди закладаю, чому я не роблю копію по фотографії і так далі. Тобто це все важливо. Е, І коли колекціонери або потенційні колекціонери чують ці ідеї, ці ваші роздуми, вони розуміють, що ви продаєте не фарбу на полотні, а емоції і ідею. І е, згодом ви вже почнете продавати свій підпис. А і е, ваша позиція щедрості полягає в тому, що ви ділитеся своєю душею, своєю творчістю зі світом. Ви робите цей світ кращим. Це має бути стояти в основі вашої мотивації до творчості. І про це потрібно куткудахкати, як курочка, коли вона знесла яєчко. Розкажіть історію вашої картини всьому світові. Кожен раз, кожна картина має мати історію. Викласти картинку, от як я це робила, до речі, це я зараз буду змінювати, викласти картинку на Інстаграм і написати розмір, назву – це нічого не зробити. Треба говорити про творчість, про ваше, про ваші роздуми. Кожна картина має мати свій а, картинний statement. От є artist statement, а це має бути painting statement. І чим цікавіша буде історія картини, тим більше шансів продати саме історію з вашим підписом, а не е, полотно з зображенням. А історія з підписом – це вже чек з декількома або хоча б одним нулем на кінці, тому що це завжди а, Коли колекціонер або покупець має цю картину в себе вдома, він завжди зможе поділитися історією. Це не декор, це не просто щось висить над диваном, а він буде всім говорити точно так само про вас, і він буде вашою ходячою рекламою. Бізнес зараз активно працює над сторітелінгом, залучаючи спеціалістів в цій сфері. І вміти ефективно розказувати історію, пов'язану зі своїм продуктом, з тим, що ви продаєте, це одна із найбільш ефективних навичок для розвитку вашої кар'єри, для вашого мистецтва. І я би її поставила вище за круті скіли в живописі. Тому що якщо ви маєте круті навички, але ви не розказуєте історії, ви не цікаві покупцям, якщо ваші картини дорогі. От сорян, є моменти, я, наприклад, не дуже великий любитель абстрактного живопису, але є картини абстрактного живопису, які би, якби я мала гроші, я би їх обов'язково купила, тому що це цікава історія митця, це цікава історія картини, і я би з захопленням розповідала про цю цікаву історію. Друге, впевненість в собі, ораторське мистецтво, копірайтинг і S M M. Чому воно все пов'язано? Зараз розповім. Якщо, якщо, як продавати будь-що, і картину в тому числі, це треба упакувати в гарній, якісній, яскравій упаковці. Коли ви купуєте дорогі гаджети, в них не дешева упаковка, вони не продаються в целофанчику. І я говорю зараз в переносному смислі, не в буквальному, хоча і в буквальному. Тобто вашого мистецтва найперша задача, як вже попередньо, так, велика ідея. А друга – це віра в свою ідею, яку ми заклали в свою картину. І віра допоможе нам впевнено говорити про цю ідею, знати, що ми відповідаємо за якість і знаємо собі ціну, і ми віримо в свої творчі здібності. Ми не просто щось намалювали і такі, м-м, купіть картинку. Тобто пропрацюйте ідейний рівень ваших робіт, вашого меседжу, який ви закладаєте в свої роботи, чи є щось в ваших картинах, окрім зображення, тому що якщо ви зосереджені на зображенні, в картин немає історії і немає, ну, майбутнього. Їх будуть... Це декор. Це декор, і це Etsy буде найкращим місцем, де ви можете продавати. Я вам, якщо вам не відразу вдається зрозуміти історію, знайти її, пишіть в коментарях, я спробую розвинути тему от саме ідейного рівня картин в більшому відео, порівняти деяких художників, на які я дивлюся, які в них історії розказати, на яких рівнях ці ідейні моменти можна пропрацьовувати. Але подумайте зараз самі, чи ви би купили щось в людини, яка не впевнена в якості і цінності того, що вона продає? Я навіть не буду зараз робити курс з ораторського мистецтва, але я закликаю вас самостійно пропрацювати цю тему. І запишіть вже зараз своє звернення, наприклад, на камеру до уявної аудиторії на вашій виставці. Ви говорили взагалі коли-небудь до групи людей? Це треба розвивати. Це, ну, це вміння, це скіл, який, без якого просто, ну, дуже важко. Послухайте себе, подивіться це відео, про що вам говорить ваш голос, чи це впевнена людина. Подивіться на свої пози, на свої жести. І якщо ви сміливі, дайте комусь прослухати і сказати вам, чи на відео говорить впевнена в собі людина і в своїх ідеях. От розкажіть про свої ідеї. Ми проектуємо впевненість як у голосі, так і на письмі. І копірайтинг – це ще одна сфера, яку можна і потрібно дослідити і опанувати хоча б основи. І якщо у вас є якісь моменти, що ви можете десь придбати там курс копірайтинга або просто е, витрачати купу часу на е, безкоштовні лекції на Ютубі чи там де ще, якісь книжки купувати, е, це потрібно знати і вміти. Копірайтинг – це наше все. Чому? Тому що вміння коротко і ефективно, це саме головне, висловлювати свої думки та ідеї на письмі – це дуже дорога навичка. І е, тому копірайтери е, отримують великі гроші, особливо якщо вони е, ну, вже довели і мають круте копірайт в портфоліо. Е, і е, вже з копірайтом і з ораторським мистецтвом ви на соцмережах виглядаєте зовсім по-іншому, це вже зовсім інший рівень гри. І ви показуєте себе, свій арт, і саме головне, розповідаєте, продаючи історії. І оцей ваш тон, ваша подача, ваш бренд а, вже буде просто-напросто а, на, а, ну, це буде пояснювати ваш цінник. Якщо ви знаєте людей, які впевнені в собі, проаналізуйте їх. Вони не завжди говорять зверхньо, вони не повчально говорять, вони говорять так, що їх хочеться слухати. І ми знаємо, що вони говорять про те, про що вони знають. Мені повезло, в мене командирський голос ще з одинадцятого класу, тому що я вже почала заміняти вчителів і говорити до учнів ще в одинадцятому класі, потім вже вчила дітей малювати в себе на кухні, потім в студії, потім вже вчила дорослих. Типу, в мене розвинувся оцей такий проектуючий командирський голос, як то говориться. Але, ну, це більше навіть недолік, ніж перевага.
Але, ну, якомусь, в якійсь мірі я також навчалася на ін'язі, і нам, ну, не то, що ставили там е, майстерність е, акторську в голосі, але е, ну, ми вчилися говорити, е, аналізувати, записувати інтонації, там, фонограми і так далі. То я розумію техніку, як працювати голосом. І е, тому радила би вам так само слухати інтонації впевнених людей, просто-напросто їх повторювати, як е, попугайчики. От, от чуєте, як диктори говорять? Пробуйте імітувати це по-своєму і робити е, такі проектуючі, е, впевнені е, голосові повідомлення е, і на відео. Е, до, до речі, про відео. Такий невеличкий лайфхак. Впевненість на відео, на відео та ази роботи голосом і е, акторської, ну як це, не акторська майстерність, а просто нормальна, як бути собою на камері, так? Е, і як пережити крінж від власного голосу і вигляду, особливо на відео. Роздрукуйте і почепіть біля камери, біля об'єктиву, який вас знімає, фото тієї людини, яка вас любить. От ви знаєте, хто вас любить, там бабуся ваша, чи мама, чи там, я не знаю, хтось з родичів, чи дитина. І е, яка з радістю слухає вас, ваш голос, і от ви знаєте, що ця людина вас сприймає дуже класно. Е, і говоріть до тієї людини, от говоріть з теплотою так, наче ви говорите до тієї людини. Єдине, що ну так, якщо це дитина ваша, то старайтеся не сюсюкати, бо це трохи перебір. Далі, коли будете редагувати відео, так само дивіться на фото тієї людини, яка вас любить і з радістю слухає ваш голос. І пам'ятайте, що ті, хто вас чують, вони чують ваш голос саме таким, який записує вас в мікрофон. І вони бачать так вас, як бачить камера, тобто зеркально. І тому ви, вам важко зніма, сприймати свій вигляд і свій, і свій голос на камеру, тому що ми чуємо свій голос зсередини, а не ззовні. І далі, коли нам подобається, наприклад, якийсь музикант чи актор, то нам подобається ж лише те, що знімає камера, а не сама людина. Ми ж не знаємо, наскільки ця людина взагалі приємна в житті. Тому відстороніться, абстрагуйтесь, не думайте про те, що ви на камері геть не такі, як на, в житті, як ви хочете бути. Працюйте просто на кількість, не заморочуйтеся на першому ролику. І якість, ну і ваша природність на камері буде з'являтися тоді, коли вже буде велика кількість навчальних, можливо, не зовсім вдалих спроб. Але е, треба з чогось починати. І не ставте вимоги до свого відео, як у Спілберга. Ви не Спілберг, місце Спілберга вже зайняте Спілбергом. Все. Ви – це ви, ви робите відео по-своєму, е, і ваша найголовніша мета – це бути собою, бути природнім, говорити до камери з цієї вихідної точки, бути е, впевненим в собі. А, і е, Знати, що вас таким люблять. І ще є щось, що допоможе вже зараз вам мати правильну вихідну позицію для нарощування впевненості. І ви вже чули про це, але, можливо, ви не задумувались, наскільки це важливо. Зараз поговоримо про мистецтво тонкого пофігізму. Я в описі дам посилання на відео, це витончене мистецтво забивати на все. Ну, те, що важливо для нас, я би вибрала так. Підсумок книжки. Прийміть свої е, слабкості, прийміть свої якісь обмеження. Повірте, що це не те, на що дивляться в першу чергу. Перестаньте уникати невдач, навчіться відрізняти речі, за які не варто паритися, від речей, про які насправді важливо паритися, і сприймайте кожен облом як урок. Вчіться брати себе на слабо, кидати собі виклики. І повірте, що ваша впевненість, харизматичність і вміння бути собою на камеру буде зростати і розквітати з кожним наступним викликом, який ви подолаєте. Далі, до речі, подивіться на професіоналів і на експертів. І згадайте, скільки разів вони в своїх прогнозах помилялися. І вони далі експертно заявляють і прогнозують. Тому, знову ж таки, про це не партеся. Якщо навіть у вас якісь там речі, от сьогодні там одна п'ятниця, а потім на тижні ще три-чотири п'ятниці, все нормально. Ви художник і вам це можна, вам це дозволено. Можливо, це не дозволено, наприклад, там педагогам чи ще комусь, а художникам можна. І вивчайте, до речі, ще про пофігізм. Марк Менсон, автор цієї книги, він, в принципі, відноситься до мотиваційних письменників та спікерів. Раджу вам пошукати його, якщо ви не стикалися ще з його думками, з його філософією і з його підходом. Але він собою, своєю творчістю, своєю книгою, він критикує принципи, закладені більшістю цих мотиваційних спікерів. Основна ідея його в тому, що це позитивне мислення, і особ... яке пропагують майстри цього особистісного росту і всі ці лайф-коучі, в більшості воно не має практичного значення, особливо зараз для нас в Україні, коли, ну, торба, так? Коли яке позитивне мислення, коли там чи не щодня, ну, трагедії і смерть. Тому він, мені, як на мене, сьогодні для нас його книжка є більш актуальною. І, до речі, ми ще поговоримо про критику позитивного мислення в юнгіанському світлі. Ну, мені там дещо подобається в творах Юнга. Я колись його досліджувала на перших курсах, то ми ще будемо цю тему розкривати в подальших відео такого типу, коли я малюю якусь картину і говорю про все на світі.
Отже, на думку Менсона, ці позитивне мислення приносить більше шкоди, ніж користі, тому що воно, воно нас змушує відчувати себе нещасними, невдахами, відчувати, що ми не дотягуємо, і критикувати себе неправильно, незаслужено, не за те, за що потрібно ми, ну, типу, це не наша проблема, що ми зараз переживаємо невдачі, ну, як суспільство. І ми їх часто ще приміряємо на себе. Ну, не то, що приміряємо, ну, вони вражають нас, хочемо ми того чи ні. І е, тому, ну, я би, я не хочу робити повний огляд книги, я скажу так, е, цю книгу варто прочитати. Е, і ще один момент е, про критику і самокритику. Е, як правильно собою е, себе критикувати і з собою говорити? Я не знаю, чи ви з собою говорите, я з собою говорю. І говорю я з собою тоном нашої старости з університету Шпак Аліни Володимирівни. Вона, звичайно, це відео не подивиться і вам про це знати не потрібно. Але ми ще в університеті по приколу почали один до одного звертатися по, по імені, на ім'я та по батькові і на ти, звичайно, чи на ви. От я зараз не згадаю. А потім ми, я потрапила в колектив дуже крутий на базарі, де я торгувала так батарейками, фотоапаратами, я тому в техніці дещо розбираюся, що нас директор заставляв розуміти те, про що ми говоримо. І ось на базарі в нашому колективі ми теж між собою звертались один до одного на ім'я та по батькові. І зараз, коли я маю до себе претензію, до речі, я ще говорю до себе голосом мого колеги Андрія Роїка, він також був радіоведучим, і е, я до себе говорю, так, Тетяна Михайлівна, що за м? Або, а ну де ти поділа це? І Тетяна Михайлівна, що ти тут наваяла за шахівницю зі штахетним забором? Ну і в такому ключі. Тобто я навіть критикую себе з повагою, хоча і з якимось там сарказмом і іронією. І, е, але я в першу чергу поважаю себе, так? От просто навіть тим, що я звертаюся до себе на ім'я та на прізвище, на це як його, на ім'я та по батькові, вже в критиці, в моїй самокритиці є повага. І е, вважайте, що ця самоповага – це ваш ключ до правильного сприйняття себе. Так, ми всі лажаємо, ми всі якісь обломи переживаємо, але це можна переживати як трагедію, а можна переживати як подію. Сталося, ну, сталося і сталося. Що вже тепер робити? Е, Тому раджу ще на свою творчість точно так само дивитися більш об'єктивно, старатися не сприймати. От, наприклад, я можу вигризти горло, якщо мене критикують за те, що там камінчики якісь там не так. Чи от мене чоловік каже, в тебе сніг тут неправильно. Я йому говорю, ага, ще зараз я пісочок тобі тут намалюю і кожну травинку промалюю. Привіт, альо. Це замовлення, я його роблю швидко. Людина он через три дня їде в Німеччину. Йому треба вже, щоб сухе. Я навіть олією не буду його виправляти чи там перекривати, бо раптом не висохне. Тому Друзі, розумійте, що це ваш продукт. Сприймайте свою творчість як, як, як продукт, а своє натхнення і своє мотив... мислення, свою мотивацію вже фільтруйте, вже вчіться налаштовуватися, вже вчіться бути, от я кажу, впевненість, проєктувати впевненість. Але е, якщо, наприклад, е, ви е, ну, десь там якісь події в минулому не сприяють тому, щоб ви зараз могли просто-напросто е, так легко сісти за камеру і почати записувати відео. Пропрацюйте цю впевненість, поговоріть з психологом, найміть психолога, найміть якогось е, коуча такий, що має е, психологічну освіту. Поговоріть про це і розвиньте оце розуміння, як сприймати себе, як жити з собою, і просто-напросто насолоджуйтеся життям, насолоджуйтеся творчістю і е, майте багато продажів, чого я вам щиро бажаю. І, в принципі, в наступних відео я також буду про це далі говорити, про всі свої е, нові знання. До речі, коли я отак говорю, їх підсумовую, мені це також допомагає. О, глянь, а я знаю і, наприклад, не користуюсь цим. Тому раджу собі свої знання прописувати в цілі, виконувати їх цілеспрямовано і заодно ще пару слів заключних про цю картину. Як ви бачите, в мене там е, додалося плаття, е, я це збиралася зробити, але я думаю, так, то спочатку скину йому фотку на затвердження, а скинула фотку, а малий в мене забрав телефона, і в мене просто не вийшло зняти, е, як я закінчувала цю картину. І там трошечки зменшила голову дівчині, ну це там я потім вже як відви... трошечки відвикла від роботи, побачила цю помилку. Тому та й таке. От повертаючись до теорії практики, на теорії я знаю і своїх учнів я змушую відходити від роботи, а сама не відходила, тому от трохи там десь в мене є е, такі моменти, де промахнулася трохи. Але знову ж таки, ну що то, це акрил, я легко це все виправила і так само вам бажаю легкості в роботі. Питання, е, якісь зауваження, звичайно, залишайте коментарі.